Привіт всім! Мене звати Зіна, і сьогодні я вам хочу показати свій варіант новорічного образу. Ось так він виглядає. Отож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. І так, для початку я вимила голову і висушила її феном. Краще всього робити цю зачіску на свіжо вимиту голову, тоді накрутка триматиметься краще. В чому секрет голлівудської хвилі? Ми будемо все волосся крутити в одному напрямку. Якщо знаєте, зараз популярна накрутка від лиця. В даному випадку ми будемо крутити з цього боку від лиця, триматимемо плойку завжди однаково і, відповідно, тоді з цього боку це вийде на лице. Також нам дуже важливо використовувати якийсь попередній фіксатор. В моєму випадку це Wella Professional, термозахист для, з легкою фіксацією. Також це може бути, наприклад, піна для волосся. Тобто щось, що дасть вашому волоссю зафіксувати кудрі. Тому що якщо ви нічого не нанесете і в кінці тільки зафіксуєте лаком, цього буде недостатньо і зачіска протримається недовго. Звичайно, це відноситься до варіанту, коли волосся не дуже добре тримає накрутку, тому що в моєму я можу навіть нічого не наносити ні попередньо, ні після закінчення зачіски, тобто лак, і в мене все одно зачіска протримається. Ми будемо ділити волосся на три, чотири, п'ять рядів, як ви захочете. В моєму випадку це буде десь три-чотири. Справа в тому, що якщо ви відділите три ряди, ви зробите це швидше, в чому плюс. Якщо ви відділите п'ять рядів, то ви більш детально прокрутите кожну прядку і зможете ближче до кореня підійти. Ось мій перший ряд. Знизу я відділяю відносно великим його, тому що знизу менше волосся. Дивіться, я буду використовувати плойку конусну великого діаметра. Ви можете взяти, наприклад, плойку двадцять п'ять міліметрів, що буде приблизно десь такий самий ефект. Або ж, якщо у вас волосся тримає гірше накрутку, то ви краще використовуєте меншого діаметра, тому що волосся опуститься і у вас майже не буде видно цієї хвилі. Якщо у вас такий варіант влаштує, то нормально. Якщо ви хочете, щоб ваша голлівудська хвиля була досить явною, то краще, звичайно, використовуйте діаметр відповідний для вашого волосся. Хто не розбирається, ми ось цю першу частинку, вона нам дуже добре показує, куди ми зараз крутимо. Якщо я кладу ось так прядку, то ви бачите по початку нашого волосся, що воно йде зразу від лиця. Це означає, що ми будемо крутити від лиця. Ну і далі пішли. Якщо ж ми покладемо плойку тут, і наша прядка, як бачите, йде на лице. Ось вона перша йде в мене на лице. Це означає, що ми робимо накрутку на лице. Ліву частину мою ми будемо робити від лиця. Коли плойка перейде вже на цей бік, то я буду робити тут на лице, щоб у нас вийшло все в один бік. Я наношу термозахист, і ми почнемо. Прочісую, щоб він рівно розподілився. І так, лівий бік у нас від лиця, тобто ось так.
Будьте дуже обережні, особливо з цією плойкою, тому що, бачите, тут немає зажима. І щоб не обпектися, ви або використовуєте терморукавичку, або, звичайно, потрібна практика, дуже обережно дивіться в дзеркало, щоб ви не обпеклися. Вільним пальчиком перевіряєте, чи нагрілася ваша прядка. Знову ж таки, для тих, у кого волосся не дуже добре тримає накрутку, ви можете їх зафіксувати зажимом, щоб вони остили в цьому положенні і краще протрималися. В кого немає зажимів, ви можете замінити їх невидимкою. Так ви будете підколювати кожну прядку, доки не дійдемо до кінця. Тобто у вас буде вся, всі прядки підколені. Мені так робити не потрібно, в мене волосся і так добре тримає накрутку, я не хочу, щоб у мене аж настільки явні були кудрі. Бачите, навіть так у мене все добре тримається. Е, тому я залишаю прядку вільною. Ще один нюанс. Хто крутив волосся, можливо, знаєте, що ми, е, дівчата, зазвичай підвертають його. Так. Підвертають е, трошечки волосся. Бачите, воно так е, збилося. Ну, з підворотом роблять. Нам цього робити не потрібно. Нам потрібно викладати прядку так, щоб вона лежала плоско. Ось так. Викладаємо, викладаємо. Тому що е, в даному випадку у нас вийдуть різні накрутки і різна голлівудська хвиля. Цей класичний варіант, який я вам зараз показую, по, е, робиться саме такою накруткою. Тобто ми викладаємо прядку у виді ленти. Так, перевірили, потрогали і відпускаємо. Бачите? Цей бік, як ви пам'ятаєте, ми зараз будемо крутити на лице. Потримали трошки, відпускаємо. І знову ж таки на лице. Так, ось це в нас вийшло. Відділяємо наступний ряд. В мене другий ряд знаходиться приблизно на рівні скроні. З цього і з цього боку. Наносимо термозахист. І робимо так само. Цей бік крутимо в цьому направленні, цей бік в цьому направленні. Зверніть увагу, що тут я плойку тримаю так само, хоча це в мене вже пішла права половинка. Тут якраз нюанс в тому, що плойку ми завжди тримаю так, тримаємо так само. Ну, тобто тут, по великому рахунку, ми можемо також ось так тримати.
Але обов'язково тоді носик опускайте вниз. У нас носик майже завжди має триматися або горизонтально, або опущений вниз. Так, ось він вийшов, бачите, знову на лице. Тут мені вже не дуже зручно, я все-таки повернусь, буду крутити тут ось так. Або ви, в принципі, можете поміняти руку і крутити ось так на лице. Це буде навіть краще. Якщо вам зручно, то міняєте руку і крутите ось так. Опа, є. І відділяю останній ряд. З цього боку правого це вже буде останній. А з лівого, я думаю, поділю ще на два. Ось так. Цей верхній поки що заколюю, він у мене буде в кінці. Ну і повторюємо знову те саме. Наносимо термозахист і накручуємо. Дивіться, ще такий момент. Останній ряд з цього боку краще все-таки крутити, помінявши плойку в іншу руку, тому що ви тоді плойку підкладаєте під прядку. Тобто нина у вас вона не сплюснеться, а навпаки, так би мовити, створиться додатковий об'єм. Тому я вам рекомендую все-таки поміняти плойку місцями в руках. Ну і залишився останній ряд. Є. Тепер потрібно дати час волоссю охолонути, і я до вас повернуся знову. Ось я до вас повернулася і готова показувати, що робити далі. Будь ласка, не тримайте цю зачіску, точніше цей наш робочий момент дуже довго, максимум п'ять-десять хвилин, тому що волосся звикне саме до такої форми, а не до тієї, яку ми хочемо задати їй в фінальному варіанті. Зараз також якраз момент, коли ті, хто підколював волосся зажимом або невидимком, можете їх знімати, тому що волосся вже остило. І ще такий момент, оскільки в мене волосся пушисте зверху, і воно в мене трошки кучеряве, бачите, у мене тут якісь нерівності. І я прорівняю собі зараз ось тут невеличкі прядки саме біля обличчя і біля проділа теж захвачу невеличкі прядки. Якщо у вас волосся так само трошечки хвилясте, трошечки пушисте, то ви можете зробити те саме. Зверніть увагу, що потрібно прорівнювати тільки ось цю невеличку зону, там п'ять-шість сантиметрів. Тому що якщо ви все прорівняєте, то у нас зникнуть наші кудрі, нам цього не потрібно. Тепер все виглядає більш акуратно і ми можемо переходити до наступного кроку – розчісувати наше волосся. Можете спочатку розчесати, як вам зручно, тобто, щоб вони всі поєдналися, а потім викладаємо хвилю. Тобто ви прочісуєте і трошечки притримуєте рукою, щоб воно у вас не розпушилось. Тому що якщо ви ось так розчешете, ну, хвиля, звичайно, виходить, але ну, не дуже акуратно. Тому прочісуємо і легенько притримуємо рукою. Ось так. І уділяємо особливу увагу кінчикам. І те саме робимо з іншого боку.
В основному наша зачіска готова, але всі інші нюанси можна вже підкоригувати лаком. Якщо у вас ще залишились якісь пушинки, або, наприклад, якщо у вас є чуб, який тут, наприклад, не вкладається, вилазить окремою прядкою, то ви це фіксуєте вже лаком. Мені, наприклад, це пасмо дуже закручене, і я можу за допомогою лаку приспустити його трошечки. Тобто я натягую і фіксую лаком, щоб воно було не настільки закручене. Так само я зроблю і з іншого боку, тому що тут занадто явно ця кудря, яка мені не подобається. Ось так, наша зачіска готова, і можна прикрасити наш образ червоною помадою. Помада є, новорічний настрій створено. Я вам хочу ще показати один нюанс. Якщо у вас ось тут зверху буде пушок, ви його можете так само легко загладити, наносити лак і проводити рукою. До речі, після того, як ваша зачіска готова, добре зафіксована лаком, і, наприклад, пройде десь година, навіть не година, хвилин десять-п'ятнадцять, зачіска звикне до цієї позиції, тоді, якщо у вас вийде надто все сплюснуто, плоско, то ви можете тільки після того, як пройде хвилин десять-п'ятнадцять, прочесати легко пальцями. Зачіска залишається в тому самому вигляді, але стає трошечки об'ємнішою. Ну і, звичайно, ви допрацьовуєте кінці, вже завернете самі рукою. Ось такий варіант новорічного образу хотіла я вам сьогодні показати. Всіх вітаю з наступаючими святами. Бажаю дуже добре їх відсвяткувати. Якщо вам було корисно і сподобалось це відео, ставте лайки. Якщо ви хочете побачити ще якісь нові відео від мене, підписуйтесь на канал. На цьому все. Всім до зустрічі!